Із одних стосунків у інші. І перенос. Все повторюється. І в тебе так також, що ти іще не завершив одні стосунки, чи не завершила, і уже намилений іти у другі стосунки в ролі жертви. Чи, можливо, ти рятівник і біжиш уже когось знову рятувати. Роздумуйте, тому що так ви можете бути у кількох епізодах і знову від стосунку до стосунку, але так завжди мати претензії, чи бути нещасливим, чи нещасним у стосунку. А біда в тому, що ти не завершуєш один стосунок і йдеш уже із тими незавершеннями у другий, очікуючи, що там буде суперклас. Там не буде суперклас, там буде повтор сценарію, те, що ти там не завершив. Тому підпишіться на мене, далі буде, лайкайте та коментуйте. І знаєте що? Записуйтесь на консультації. І далі цікаво, як же ж завершувати той попередній досвід, і потім, може, з собою познайомитись ще як. Угу. З вами психолог та терапевт Маріанна.